Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, традиційні 5 хвилин, хоча вони в нас вже довші стали, але поки що 5 хвилин. Так от, анонсую, ввечері у нас о 20:00 зустріч з Ігорем Малі. Рекомендую послухати, це активіст, блогер Житомирщини. Цікава була розмова. Також, що хочу попросити вибачення, що ввечері я не зможу особисто подякувати тим, хто підтримує канал і наших військових. Це буде в суботу. Вибачте, так вийшло. Так що зарані велика вам подяка, друзі, за вашу підтримку. Ну, йдемо, йдемо, йдемо по порядку. Сезон великої риби, похоже, бо схоже, відкрився. Добрались нарешті до Новінського. Новінський – це партнер Ахметова. В 2021 році Новинський посів 8 місце в рейтингу найбагатших українців. Найбагатших українців. Як політик Новінський завжди любив розповідати, що на Донбасі гражданський конфлікт, що у нас на Донбасі гражданська війна. Ось так. Вчора СБУ арештувала майно олігарха Новінського на понад 3,5 мільярди. На 3,5 мільярди доларів, якщо я правильно зрозумів. До списку заблокованих активів Новінського увійшло 40 підприємств України. 40 та 30, друзі, 30 газових свердловин. Ви розумієте, що це таке? Ну, на кінець-то, на кінець-то. Я вважаю, що газові свердловини взагалі не будуть в державі лишніми. Все буде нормально. Все буде нормально, все перейде, підприємства. Це буде суд, це буде слідство. Раз це трапилось, значить є впровадження. Будемо слідкувати. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі, йдемо далі. Зараз у нас багато чого. Ось. Руслан Черкаський, це керівник митниці у 22-му році. Його дружина перевезла через кордон 760 тисяч готівкою доларів. Це не НАЗК виявило, це НАЗК підрахувало, що станом на 2020 рік Черкаський та його жінка на двох мали 14,5 мільйонів. Це 4 гривень, чи це 4,7 мільйонів доларів. Друзі, там також відкрите провадження, розслідування йде. Згідно з львівським, з відомості, наданими львівською митницею, жінка займалася перевозкою грошей Туди за кордон. Ось ще таке у нас повідомлення дуже цікаве. Ще нардепу від ОПЗЖ Ісаєнку є такий. Визначили запобіжний захід. Там також провадження є. 6 мільйонів гривень застави для нього, невиїзд з Києва та області без дозволу і здача всіх закордонних паспортів. Ісаєнка, Дмитро Ісаєнко, це нардеп-забудовник. Ну, як і всі там в ОПЗЖ. Друзі Віталія Кличко. Ну, ось так. Пішла риба. Пішла, друзі, риба. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається, поставте вподобаєчку, натисніть дзвіночок, друзі, розповсюдьте, розказуйте всім, показуйте. Підписуйтесь на канал в Телеграмі Ляшенко Головне, і будемо завжди разом. Ну, а тепер дійсно якась невеличка або починається, або може трапитися так, я вважаю, зрада. Ну, це по-нашому зрада, а так по грошам Російської Федерації в Європейському Союзі. Ой, там ідуть дебати, страшенні дебати. Да? До кінця ще рішення не прийнято, але, як то кажемо, в більшості на 90%, скоріше за все, воно буде прийнято не на нашу користь. На даний момент ЄС заморозив всі активи Російської Федерації, які там є. Україна хоче, щоб ці активи передали нам на відновлення того, що натворила ця держава з нашою країною. Але дуже багато лобістів ЄС, які не хочуть цього, не хочуть. А вони хочуть навпаки. Ці заморожені резерви, начебто вони кажуть, що все одно прийдеться колись повертати Росії. Я не розумію, навіщо. Якщо буде суди, якщо це буде рішення судів, ну не розумію. Тому в ЄС і бутує така думка, що спробувати інвестувати зараз ці кошти в європейські облігації з очікуванням доходу ще 2,6%, і хай вони працюють на Європу, це пише Дері Велт. Ну, начебто таке рішення вже підготовлене, воно буде. Якщо воно буде таким прийнято, якщо воно буде таке, ну, я вважаю, що це не зовсім для нас добре. І це не вирішення не в нашу сторону. І це вирішення не для України.
Ну, ось так якось, друзі. Ось так. Дякую вам. Дякую вам за підтримку. Дякую вам, що ми разом. Чекаю вас ввечері о 20:00. Україна переможе.